Гарно прибираємо, активно відпочиваємо. У суботу, 19 серпня, в місті вдруге відбудеться ЕКО-ВІКЕНД. Цього разу учасники зустрінуться на гранітному кар'єрі в районі Зарічного. Насичену програму та розваги на додачу до корисної спільної праці обіцяють організатори – Інститут розвитку міста. По завершенні прибирання території на учасників чекають багато цікавих локацій. Тут проводитимуть історичну вікторину, заняття з йоги на свіжому повітрі, майстер-клас з нейрографіки, арт-терапії, скетчингу-малювання. Для прихильників активностей – похід по мальовничих місцях Зарічного. Долучитися до ековікенду можуть усі бажаючі. Збір о 10-й.
Запрошуємо гостей та мешканців міста долучитися до заходу. Буде пізнавально, буде активно, ну і, звичайно, корисно, тому що прибирання території міста є дуже важливим для підвищення екосвідомості відпочиваючих, туристів, ну і, звичайно, мешканців міста.